Шанувальники жахіть, вітаю! Ми знову тут, щоб представити вам новий захоплюючий огляд фільму. Відчуваєте цей холодок? І це не тільки через погоду, це передчуття чогось справді страшного. Тому що легендарна франшиза жахів «Вовча криниця» повертається, і вона принесе з собою неймовірні жахи. Ви не помилилися. «Вовча криниця» вийде на екрани у 2025 році, більш ніж через 10 років після останнього фільму жахів. Шанувальники довго чекали, і ось нарешті це станеться. І якщо ви фанат серії, вам буде приємно дізнатися, що Джон Джаррат повертається в ролі зловісного Міка Тейлора. Його гра стала культовою, і він готовий повернутися з тією ж інтенсивністю. Пам'ятайте, ця людина не схожа на вашого звичайного лиходія з фільмів жахів. Він не просто персонаж, він сила природи. Він не надприродна істота, як Джейсон чи Фредді. Немає маски, яку можна зняти, немає надприродних сил, на які можна сподіватися. Мік Тейлор надто реальний, і саме це робить його таким страшним. Його зло закорене в реальності, що робить його ще більш жахливим. Він як демон австралійського аутбеку. Спочатку він здається доброзичливим, але швидко розкриває свою справжню сутність. Саме ця двоїстість тримає глядачів у напрузі. Як сказав Джон Джаррат, Мік темний і страхітливий у новому фільмі, який повертається до того, яким був оригінальний фільм. Це повернення до сирого, нефільтрованого жаху, з якого все почалося. Отже, що ж нас чекає цього разу? Які нові жахи очікують на нас в австралійському аутбеку? Історія розповідає про родину, яка вирушає у відпустку до австралійського аутбеку. Вони шукають пригод, але знаходять набагато більше, ніж очікували. Батьки жертвують собою, щоб захистити своїх дітей, залишаючи їх сам на сам з безжальним Міком Тейлором. Це душероздираюча історія виживання та жаху. Цей фільм відображає первісний страх бути переслідуваним. І повірте, моторошне середовище австралійської пустелі додає зовсім інший рівень жаху. Безмежний і невблаганний ландшафт стає окремим персонажем. Але це не просто фільм жахів, це ще й глибока історія, яка досліджує глибини людського страху та стійкості. Новий фільм є одночасно продовженням і перезапуском, що поєднує старі та нові елементи. Він віддає данину поваги оригіналу, але привносить нові повороти сюжету. Оригінальна «Вовча криниця» була відома своєю інтенсивною жорстокістю та сирим, похмурим тоном. Це був шокуючий досвід, який залишав тривалий післясмак. Але продовження? Воно отримало неоднозначні відгуки. Деякі вважали, що йому не вдалося повністю передати магію першого фільму. Фанати вважали, що йому не вистачає сили, йому бракувало саспенсу, який зробив оригінал таким чудовим. Беручи до уваги критику та очікування фанатів, новий фільм має на меті повернути похмурий та безжальний жах першого фільму.
Це повернення до витоків, і воно обіцяє бути жорстоким. І не забуваймо про команду, яка стоїть за цим захоплюючим поверненням. Творчі уми невпинно працювали, щоб втілити це бачення в життя. З режисером Шоном Міхеном, який монтував попередні фільми, та оригінальним творцем Грегом Макліном у ролі продюсера, існує чітке відчуття наступності та глибокого розуміння коріння франшизи. Їхня співпраця обов'язково принесе щось особливе. А з акторським складом, до якого входять Джей Райан з «Воно. Частина друга» та продюсер «Оселі зла» Джеремі Болт, ставки високі, задіяні провідні таланти, що свідчить про високу якість виробництва. Міхен сповнений рішучості додати глибини історії, віддаючи шану фанатам минулого. Це делікатний баланс, але, здається, він готовий до виклику. Фільм наразі перебуває на стадії передпродакшену, зйомки заплановані на початок 2025 року. У міру того, як усе починає складатися докупи, хвилювання важко стримати. Ажіотаж навколо цього фільму реальний. Він обіцяє повернути моторошну атмосферу та безжальний жах оригіналу. Саме ті елементи, які зробили оригінал таким чудовим. Фанати рахують дні. Фанати хочуть побачити, як новий фільм розвиватиме історію Міка Тейлора. Є великий потенціал для нових жахливих подій. Чи виправдає він очікування? Час покаже. Планка висока, але, здається, команда готова до виклику. Отже, що ви думаєте? Ви готові до ще однієї порції жахів? Ви раді поверненню Міка Тейлора? Ажіотаж реальний, і ми не можемо дочекатися, щоб почути ваші думки. Діліться своїми думками та очікуваннями в розділі коментарів нижче. Давайте почнемо обговорення. А якщо ви ще не підписалися, натисніть кнопку підписки, щоб отримувати більше новин про Вовчу криницю. Слідкуйте за новинами та ексклюзивними кадрами з фільмування. До нових зустрічей і будьте обережні. Австралійський аутбек може бути небезпечним місцем навіть у ваших снах.